Ні, навіть не стоїть і пробувати. Так, ну, жаль. Колеги, вітаю вас на каналі. Розпочинаємо ми із запуску нашого МТЗ 1025. Підсів у нас один акумулятор. Таким чином ми його повинні трошки підзарядити. Ось новий пристрій у нас Дніпро М GS60, 60 амперний. Він як зарядне, як пускозарядне. Тобто можна і так, і так використовувати. 12-24 вольта, плюс є таймер. Таймер у нас іде тут на 60 хвилин. Зробили, поставили на 15, щоб трошки підзарядити. І якраз він відключиться, і вже трактор буде готовий до запуску. В общем, зараз будемо запускати. Попередньо прочитали інструкцію. Дуже все подробно розписано, грамотно. Даже в цій книжці, до речі, рекомендують заряджати акумулятори при температурі від 10 до 20 градусів. Тоді він найкраще приймає заряд. Ну або вище. При мінусовій температурі акумулятори заряджаються хуже, або й взагалі не беруть нормально заряд. Ну, по крайній мірі, так пише книжка. Будемо, як то кажуть, керуватися цим усім ділом. О. Що то значить підзарядить? Півтичка. Сила. Все. Не хоче газон запускатися. Не любить він холода. Не вистачає заряду акумулятора. Казали продавці, що JC 80 заводить навіть танка. О, запустили цього дракона. Пускозарядне бомба. Зачетне. Так, знімаємо клеми. Знімаємо клеми. Купили трохи ячменю. У нас є підсобне домашнє господарство, свині. То треба щось їм давати їсти. Гарний ячмінець, чистенький, як золото. Все, потихеньку починається двіжуха. Хлопці відпускають зерно. Надаємо послуги по зважуванню. Заїзд одної машини коштує всього-то на все 200 гривнів.
Туди назад 400, тобто брутто тара 400 гривень. Я думаю, це адекватна ціна на сьогоднішній день. В принципі, так воно має бути. Маленький газончик коштує заїзд 100 гривень. Це теж нормальна, адекватна цифра. А зробити свою вагову повністю з нуля, це коштує дуже-дуже дорого. Дивлюся, колеги, в поле і не можу для себе визначити час мерзлоталого. Чого так? Тому що зазвичай, коли є зима повноцінна із снігом, з опадами, то у нас земля вся мокра. У нас земля, коли починає розставати, коли йде відлига, вона мокріє. І тоді така грязючка. І це все діло всмоктує в себе азот, всмоктує нашу селітру, розчиняє її і виходить мерзлотале при одлигі. А в даному випадку земля суха, снігу там де не дає, але його дуже мало. Селітру кинемо, і та селітра просто лежатиме, як то кажуть, нерушимим баластом. Вона не всмокчеться в ґрунт. Треба чекати, мені здається, або якихось опадів більш-менш. Ну, ось дивіться, земля просто як пісок. Яке тут мерзлотале? Я його тут взагалі не бачу. Або внести перед самими дощами чи снігами, якщо вони будуть у березні. Або ж чекати потепління і вже тоді безпосередньо сівалкою по Бузницькому, сошничками на глибину там 3 см чи 2, наскільки вони залізуть, підживить пшеницю прикоренево. Бо в даному випадку, ну яке тут мерзлотале? Її вже скоро боронувати можна буде, вологу закривати. То мерзлоталого ми точно тут не дочекаємося, на жаль. Так що, колеги, хто що думає, напишіть свої, як то кажуть, бачення в цьому питанні, як ви виходите з даної ситуації. Ну я, наприклад, не розумію, що тут, де тут те мерзлотале, як його просто банально немає. На жаль, так. Деметра. Ось оце, в оце впирається воно, якраз видно навіть чітко, де не проходить. Пластина отам трохи неудобно її там поставили. Ну та нічого, вони хотіли усилити, а по факту забрали простір. Значить, що по Масею, пару слів скажу, трошки на ньому поїздив. Трактор подобається, комфортний, дуже зручно по полю їздить навіть по грудках, його не так сильно качає, підкида за рахунок амортизації кабіни. І ще що хочу сказати, що в нових моделях вже ставлять сюди фільтр-сепаратор. Ми теж його замовили. Правда, ціна на нього не дешева, більше 20 тисяч гривень на такий фільтрик.
От, але ми його ставити будемо, тому що може бути проблема із соляркою або там якісь інші нюанси. А сепаратор, він буде прозорий з колбою. Ми можемо бачити, які там осади, чи вода, чи якісь інші примісі. В общем, штука потрібна. Так що ми вирішили, замовимо, поставимо обов'язково. І за вихлопну, в принципі, мені вона трошечки, ну блін, трохи вона неправильно стоїть, не в тому вона місці. Вона повинна бути трохи винесена туди, і вже в нових моделях, як ви бачили, кріплення по-іншому стоїть. Також в перспективі ми його поміняємо. А в цілому техніка подобається, все в ньому є. Навіть більше, ніж очікували. Тим паче з автопілотом. Я думаю, що буде цікаво. Якось так. Ну, два слова про нашу кукурудзу посівну, яку ми на цей рік собі купили. Цьогоріч плануємо висівати 3972. Три виробника, поки що три виробника в мене кукурудзи 3972. Кожного з них я окремо посію, зроблю замітку і порівняємо, який кращий. І плюс у нас буде 3730, тоді 4014 і 3969, а також КВС 2370. Так що будемо пробувати і вам це все діло показувати, порівнювати, що з них краще, що гірше. Все побачите у мене на каналі. Тому підписуйтесь, я думаю, що буде цікаво. Ось дивіться, яке гарненьке кругле зерно. Подобається. По схожості взагалі питань немає ніяких, перевіряв, мені сподобалось. Уся кукурудза зійшла. 1-2%, де там було, що не зійшло. А так, в основному із 100 штук було таке, що і по 100 штук і сходило. Так що побачимо, як це все діло буде в полі. В будь-якому випадку буде цікаво. Що ж, колеги, дякую за перегляд. Всім добра, все буде Україна.